Вітаю! Сьогодні урок біології з курсу восьмий клас, і тема – це будова та функції кровоносних судин, велике та мале коло кровообігу. Розпочнемо ми з вами із знайомства з кровоносними судинами в організмі людини. Тобто кровоносна система складається, як ви вже знаєте, із серця, да, головного органу, і з ними познайомилися вже на попередніх уроках, та судин. Кровоносні судини можна поділити на три групи. Давайте їх охарактеризуємо, а потім подивимося їхнє розташування, як вони виглядають і які функції їм притаманні. Артерії – це найбільші судини. Кров від, по артеріям прямує від серця до тканин, до органів організму. Далі артерії несуть артеріальну кров із лівого шлуночка, але вони можуть нести ще й венозну кров із правого шлуночку. Нагадаю, що артеріальна кров – це кров, яка збагачена киснем, а венозна кров – це кров, яка несе саме вуглекислий газ. Як же називається найбільша в організмі артерія? Її назва аорта. А найменша артерія в організмі – це артеріола. Стінки артерій складаються із трьох шарів, і ми з вами познайомимося з ним трішечки згодом. Далі трішки менше за розміром – це є вени. По венам кров прямує від органів та тканин до серця. Стінки складаються так само із трьох шарів, і саме вени, в них наявні півмісяцеві клапани. Тобто за допомогою цих клапанів кров тече лише в одному русі і не може потрапити назад. Тобто про це ми зараз поговоримо. Найменша вена має назву венула. І переходимо до капілярів. Це взагалі мікроскопічні судини. Вони сполучають артерії та вени, і стінки їх складаються лише з одного шару. Вони утворюють в органах густу сітку, і саме їхня функція, як одна з них, це підтримання гомеостазу в організму, тобто сталості різноманітних процесів. Давайте тепер знайомитися із цими судинами. Кровоносні судини, подивіться, артерії, потім вени, і артерії та вени кров буде сполучатися саме капілярами, мікроскопічними судинками. Також найменша буде артеріола з артерій, і вена, яка найменша, це венула. Давайте характеристики ще раз розглянемо. Артерія.
Зараз. Це кровоносна судина, яка несе кров від серця до органів, має щільні м'язові стінки і невеликий внутрішній просвіт. Її стінки достатньо сильні, щоб просувати кров високого тиску вперед, яка тече в артерії тільки в одному напрямку. І клапанів не мають артерії. Але вени – це судини, які мають клапани півмісячні, і саме будуть притаманні саме венам. Це кровоносні судини, які несуть кров низького тиску до серця, має тонку стінку, великий внутрішній просвіт, містить венозні клапани, які забезпечують односторонню циркуляцію крові у вені, тобто кров завжди тече в одному напрямку. Оскільки відносно тонкі стінки не можуть забезпечити достатню опору для вен, вони мають овальний поперечний переріз. І капілярі, мікроскопічні судинки, давайте розглянемо з вами їхню характеристику. Це кровоносні судини з найменшим діаметром, складаються з одного шару клітин, оскільки їх стінки надзвичайно тонкі, тому через них відбувається обмін дихальним, дихальними газами і поживними речовинами. Тобто ці капілярчики будуть саме оплітати органи, і тим самим через стінки капілярів буде за допомогою дифузії проходити, да, з органа вуглекислий газ до капілярів, з капілярів кисень до органів. Тим самим в органах, тканинах будуть відбуватися процеси окиснення, коли буде утворюватися енергія. Розглянемо з вами кровообіг, як саме він відбувається. Подивіться, по артерії, яка несе артеріальну кров, насичену киснем, бачимо, вона розгалуджується на артеріолу, меншу артерію, і далі, дивіться, капілярчики, які будуть е, якби створювати сітку навкруги певного органу, проходить кров, насичена киснем, але через дифузію в клітинки потрапляє кисень, а забирається вуглекислий газ. І кров, вже насичена вуглекислим газом, попадає до венули найменшої, саме вени – це розгалудження, да, великої, і потім через вену рухається далі. Тобто ми розглянули з вами кровообіг і зараз поговоримо про венозний клапан. Тобто в вені є клапани півмісячні, і вони дозволяють рухатися крові лише в одному напрямку, для того, щоб кров, насичена вуглекислим газом, не потрапляла назад, тим самим неслася до органів виділення, щоб Ми з вами зробили видих, і вуглекислий газ пішов в навколишнє середовище. І нарешті будова кровоносних судин. Ми говорили, що артерії та вени складаються із трьох шарів, а капіляри з одного. Давайте поглянемо з вами будову. Ось тут в нас бачимо, це в нас простий плоский епітелій, ендотелій. Далі базальна мембрана, далі шар гладеньких м'язів знизу і еластичне волокно. Потім шар сполучної тканини і венозний клапан, який розташований саме у вені. А ось капіляр складається з одного, та, простий плоский епітелій, ендотелій і базальна мембрана теж тут розташована. Чому в артеріях, венах три шари, а в капілярах один, нам зрозуміло, тому що саме через капіляри буде відбуватися е, дифузія, тим самим віддаючи вуглекислий газ тканини, забираючи, віддаючи кисень, забираючи вуглекислий газ. Якщо будуть питання стосовно саме кровоносних судин, задавайте, я обов'язково дам відповідь. Ми переходимо з вами до кола кровообігу в організмі людини. Людина – це так само є представник царства тварин, класа ссавці. В сьомому класі ми з вами вивчали характеристику ссавців і знаємо, що в тілі ссавців кровоносна система складається із двох кол кровообігу. Тобто всі артерії, вени, капіляри, вони об'єднані у дві системи судин, які пов'язані із серцем, тобто велике коло кровообігу та мале коло кровообігу, яке ще має назву легеневе. І давайте з ними познайомимося. Як відбувається рух крові по великому колу кровообігу? Розпочинається це у лівому шлуночку. Далі переходить з лівого шлуночка до органів та тканин. Але під час переходу аорта містить артеріальну кров, да, і саме по аорті буде рухатися далі, розгалуджуючи, потрапляти у органи та тканини. Далі там у капілярах, як ми вже бачили, кисень віддавався, вуглекислий газ забирався, тобто капіляри змінюють кров, да, через них на венозну, і через вени венозна кров рухається до правого передсердя, а потім в правий шлуночок. Ось так саме виглядає рух крові по великому колу кровообігу. Серце, потім органи тканини, зміна артеріальної крові на венозну і повернення до сердечка. Мале легеневе коло кровообігу, воно е, набагато швидше відбувається цей процес, ми про це ще поговоримо. Спочатку в правому шлуночку кров рухається до легень, тобто через праву ліву легеневу артерію. В легенях, а ми це вже вивчали під час вивчення дихальної системи, е, саме венозна кров, яка містить вуглекислий газ, змінюється на артеріальну. І далі ця артеріальна кров потрапляє до лівого передсердя, потім в лівий шлуночок, а затим у велике коло кровообігу. Тобто звідкиля великому колу кровообігу з'являється кисень для того, щоб окиснювати поживні речовини в органах та тканинах. Саме з малого легеневого, тому що саме органи дихання, легені будуть насичувати кров киснем. І давайте поговоримо ще про верхню порожнисту вену та праву порожнисту вену, верхню та нижню. Верхня порожниста вена – це тонкий короткий стовбур, розташований у грудній порожнині. Вона збирає кров від голови, шиї, грудей і верхніх кінцівок, а нижня порожниста вена значно довша і починається у черевній порожнині. Вона збирає кров від нижніх кінцівок органів черевної порожнини. І ми зараз якраз переходимо з вами до три де-сцени системи кровообігу для того, щоб закріпити оці от отримані знання, які ми тільки що з вами проговорили. Ось такий вигляд у нас має розташування серця, ми про це вже поговорили. І тепер судини давайте розглянемо. Я зараз це вимикаю. Спочатку поговоримо про велике коло кровообігу. Велике коло кровообігу, ось так розташовані саме артерії, які містять артеріальну кров, насичену киснем. Велике коло кровообігу, яке має насичене вуглекислим газом кров, тобто вени розташовані, по яким буде рухатися кров через велике коло кровообігу. І давайте разом їх увімкнемо і подивимося розташування. Тобто із сердечка кров, насичена киснем, буде розходитися по всьому тілу і тим самим, окиснюючи поживні речовини, забирати, забирати вуглекислий газ і рухатися знову. Тепер А тепер говоримо про мале коло кровообігу. Зверніть, будь ласка, увагу, по-перше, що мале коло кровообігу має набагато менший, меншу площу, да, простягання цих судин. І одне ще, що треба проговорити, по великому колі кровообігу, по артеріальній, по артеріям буде текти насичена киснем кров, тобто артеріальна, а по венам венозна. У малому колу кровообігу це буде все навпаки. Тобто по артеріям текти венозна кров, насичена вуглекислим газом, а по венам текти артеріальна кров, насичена саме е, киснем. Тому треба це не плутати. І давайте ще раз розглянемо мале та велике коло кровообігу людини. І ми бачимо, що е, судини різноманітні, вони саме працюють на те, щоб насичити органи, тканини киснем. Після того буде окиснюватися поживні речовини і отримуватися енергія для життєдіяльності. Далі ми переходимо з вами до руху крові. І давайте розпочнемо з того, що ви вже знаєте, рух рідини в будь-якій трубці залежить від різниці тиску на її кінцях. Тобто рідина тече в напрямку зменшення тиску. Це стосується і уроків фізиці, ви вже вивчаєте другий рік і знаєте це правило. Це стосується і географії, тобто утворення вітру відбувається, коли повітря рухається з області із високим тиском в область з низьким тиском. Рух крові по судинах піддається теж цьому закону, тобто буде рідина рухатися з області з високим тиском і до області з низьким тиском. Якщо немає такої різниці, то рідина текти не буде. Тому в кожній судинці нашого організму певний, певна кількість саме цього тиску. Наприклад, найвище буде в аорті сто п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчику. В артеріях вже, наприклад, найбільше значення сто десять — сто тридцять міліметрів ртутного стовпчика, найменше шістдесят — вісімдесят. В капілярах вже буде двадцять два міліметри ртутного стовпчику, а у венах нуль міліметрів ртутного стовпчику. Так як ми знаємо, що рух крові відбувається із області з високим артеріальним тиском до області з низьким, то звісно, що рух буде йти з аорти до артерій, з артерій до капілярів і з капілярів до вен. Тобто ця закономірність сприяє тому, що кров рухається по двом колам кровообігу, вона потрапляє завжди в те місце, коли, куди було їй назначено, і саме це відбувається за певний час. Тобто повний обіг крові по організму становить десь двадцять-двадцять п'ять секунд. Мале коло кровообігу, так як площа менше, це чотири-п'ять секунди, а велике п'ятнадцять-двадцять секунд. Від чого залежить саме, який буде тиск в певних судинах? Коли відбувається скорочення шлуночків, тиск зростає, а коли шлуночки розслаблені, то тиск навпаки знижується. Якщо у вас є питання стосовно цієї теми, то запитуйте в коментарі, я залюбки дам на них відповідь. І до побачення!